Що ви? Як діла? Ми нормально. Ми тільки що чотири часа їхали сюди, щоб виступити п'ять минут і чотири часа їхати обратно.
Та бо то треба любити ту лігу сміху.
Я би сказав, що більше треба любити дорогу. У нас, кстати, Дімка волонтер, да, він недавно відкрив банку і отримав люлей від мами, бо ті огірки були на зиму.
Зимою буде не до огірків, зимою буде перемога.
О, класно. Але огірки теж треба, бо чим ти радість закусувати будеш?
Ей.
О, Олешка Байрактар.
А чо Байрактар?
Бо його мама з татом в Туреччині зробили.
Та я, получається, лімітована версія.
Ну, а судячи з того, що ти не дуже похожий на тата, то може ще й турецька зборка.
Хлопці, та я такий щасливий, що ми нарешті знову повернулися на сцену. Я півтори року не виступав, а так хочеться шуткувати.
То ти будь акуратний, бо коли довго не виступаєш, то може бути дві шутки і перекур. Нам що б там з Дмитром за те дошутковувати?
Ні, та ви можете дошутковувати, головне мініатюр не наробіть.
Ой, все, приколіст, так. Дивіться, товариство, ми ж гості, і то пасувало би вам подарувати якийсь подарунок. А найкращий подарунок – то пісня, зроблена своїми ротами.
У, А, У, А, У, А, У, А,
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі,
А, У, А.
Впізнали себе?
ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой
То ви тільки в караоке. Чоловік не ротом, він серцем співає, бачите?
ой-ой там на горі,
Дивіться, ми українці, ми маємо підтримувати своїх. Підтримайте його оплесками трошки, та, та.
там сиділа птаха.
А ти тако ще далі той мікрофон візьми, да. Все. А ви голосніше, що ми його взагалі не чули, що ми...
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Бачите, що ваша з нами підтримка з людиною робить? Він ще вчора ледве балакав, а зараз, о, артист.
Файно було.
Ну, особливо поклон.
Україні допомагає весь Євросоюз, і маленькі держави не виняток. Отож Люксембург привіз свою допомогу.
Дивіться. Один пістолет і дві гранати нам не дуже допоможе. Може, то вам більше пригодиться.
Ні, ні, беріть, ви що, в нас все хорошо, в нас, якщо що, поліцейський з отверткою походить. Все нормально.
Дивіться, ви останню зброю віддаєте.
Не переживайте, на нас ніхто не нападе. На нас, щоб напасти, нас спочатку треба знайти. Все хорошо.
Дякую. А як я можу вам віддячити?
А могли б ми з вами сфоткатись? Ну, бо нам ніхто не повірить, що ми до вас приїжджали.
Ну, звичайно.
О, він президент.
Я тут президент.
А... Дякую. Я вибачаюся, а у вас немає дронів?
Є один, але ми трошки не можемо його вам привезти, бо в президента свадьба через тиждень, ми би хотіли познімати, а там уже можемо його віддати.
Вітаю.
І так, товариство, представте, військовий на Хаймарсі попав своїй тещі в город і написав смс-ку: «Я картоплю викопав, а ви збираєте».
Братік, а в нас нема такого номера.
А. А надо би було написати, бо заход смішний. Так, е, добре. Тоді так, представте собі, москаль без рук і москаль без ніг попали на передачу «Половинки». Представили? Потішились? Все, тепер номер. І так, москаль в українському лісі. Ко-ко, ко-ко.
О, кукушка. Кукушка, кукушка, а сколько мне осталось жить?
До приходу третьої окремої штурмової бригади залишилось ко-ко, ко-ко.
Надо прятаться за кусты.
Кожні кущі прочісує третя окрема штурмова бригада.
Под землю тогда.
Навіть з-під землі тебе знайде третя окрема штурмова бригада.
Та не, это все вымышленно. Нужно просто поспать.
Навіть у сні тебе знайде третя окрема штурмова бригада. Ай, молодець. Побіг назустріч третій окремій штурмовій бригаді.
Друзі, уявіть собі, наші військові, які відправляють безпілотники на далеку відстань, грають в города.
Брянськ. На.
Хорош. На К. Курск.
Молодець, вообще класно. На К, на К, на К. Краснодар.
А? Ще не було.
Ай. Добре, я тоді починаю. А, Придністров'я.
А що, вже можна?
Буданов казав, що скоро буде можна.
Добре, добре, тоді я наступний Москов Сіті.
Але то ж не місто.
Але класно.
Дуже класно, <laughs> вже молодець. Так, то це я на І, на І, на І.
Хлопці, там українці зробили новий безпілотник, який летить понад сто кілометрів, тисячу кілометрів.
Вау! То це ж новий уровень ігри. Іркутськ.
Ще не було.
Пуск.
Півчаська і буде. Товариство, і на завершення ми, як гості фестивалю, хотіли би по-людськи подякувати. Подякувати Західній лізі сміху і Юрію Ліпському за запрошення. Подякувати компанії «Solar» за всебічну підтримку і допомогу. За те, що Дімка чотири дня не був голодний, дякуємо Осама Суші, Осама Стрітфуд. То дуже вагомий внесок в нашу команду. О, і безмежно хочемо подякувати людям, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні тут виступати. Всім силам оборони України! Зе Ес У, С С О, Пе Пе О, Де Ес Ен Ес, ГУР, Ес Бе У, Нацгвардія, Національна поліція, медики та волонтери. Безмежно дякуємо їх за їхню роботу і за все, що вони роблять для нас і нашої держави. Раді будемо приїхати до вас ще, налисники.